Доброго осіннього гарного дня! Сьогодні, щоб відволіктися від тих подій, які ми продивляємося у новинах і які ми проживаємо у своєму житті, які відбуваються на Україні уже не перший рік, які розпочалися і ведуться на Ближньому Сході, я запрошую вас на прогулянку до лісу. Разом позбираємо гриби, разом погуляємо, пройдемося по лісі, подивимося на красоту, яка оточує нас кожного дня і навкруги нас є, але ми часто її не бачимо за своєю працею. Почуємо спів птахів, подихаємо свіжим повітрям і деякий час проведемо на природі. А ось тут уже й рядом я побачила ось такі великі-великих два красені. Один з розгорнутою шапочкою, а один іще маленький. Насправді вони дуже великі. Щоб показати, які їхні розміри, ось я прикладу долоню до шапочки, а он скільки ще місця пустого є. Така велика-велика шапка у гриба. Ось такі красені виростають у лісі. Всім приємного перегляду. Гуляйте разом з нами по лісі, милуйтеся красотою, яку подарувала нам природа. Це відео зняте не одного дня, а кілька днів, тому що раніше були дощі, а сьогодні вже їх немає. Але і в дощову погоду, і в гарний сонячний день ліс однаково прекрасний. Вперше вибралися цієї осені в ліс по гриби. Ось такий красивий ліс, красотіще. І день сьогодні без дощу.
Це моє відерко. Там вже є маслята і кілька синюх. І зупинилася, я навіть не бачила, ось біля такого красивого грибочка. Маленький. А далі там ще є маленький, он стоїть. Он грибочок. І походжу я з годинку. Покажу, що я назбираю через годинку. Але тут людей багатько, он іще один грибник ходить, шукає. І тільки що купа людей пройшлась в сторону дороги. Напевно, вже їм набридло ходити по лісі. Як осінь прикрасила ліс, дерева стали різнокольорові. Пройшла годинка, і я назбирала ціле відерко маслят. Там внизу є кілька білих грибів і кілька синюх. А тут в основному маслята. Отак вони виглядають, коричневі шапочки зверху і знизу. Ось маслятка на траві виклала. Кілька білих грибів красенів з грубими ніжками. І синюхи, подібні до маслят. Шапочки подібні до маслят. Но не такі вони не слизькі. Маслята слизькі дуже. Ось такий у нас сьогодні грибний не день, а час. Красунчик мухомор без п'ятнишок. Ой, який гарненький. Ціла родина мухоморів. А вон дальше мухомор з білими п'ятнишками в крапочку. Ой, які вони гарні, привабливі. Який привабливий.
А ось в траві манюсінький. Маленький, гарнесенький мухоморчик. 29 жовтня 2023 року. Ось така у нас осінь дощова. Дві неділі зарядили у нас дощі, день у день йдуть дощі. А один раз був мороз і пожовтіло листя. А грибників у лісі дуже-дуже, і грибів багато. Дощ іде. Осінь досить таки тепла. І незважаючи на те, що дощ іде часами, а часами перестає, машини у ліс поїхали багато-багато зранку. Всі збирають гриби. В основному тут у Польщі збирають гриби, білі гриби і синюхи. І не завжди їх беруть люди, везуть додому, а є пункти скупу, і люди збирають і привозять, продають. Величезний, величезний мурашник. І тут великі сірі комахи, але вони не заховані. Вон лазять по всьому мурашнику. Он які трудяги. Незважаючи на те, що дощ іде, деякі дирочки відкриті, і вони он працюють вовсю, а кусаються боляче-боляче. Ага, ось сховалися у траві. Це їстівні гриби. Великий, здорова шапочка і два радом менших. Коричнева шапочка. Ось такий. Ці гриби називаються козаки. Кажуть на них так. А ще в Польщі козаки — це чоботи. Отак і гриби козаки, і чоботи козаки.
В вітрі злітає листя. Ось такий осінній польський ліс. Багатий грибами і багатий звірами. А мені на дорозі попадають ось мухомори. Красунчик. Хтось збив, біг і збив шапочкою, це не знаю, який гриб. Ну, а ось гриби, ось мухомори із жовтими шапочками, але в крапинку. Незабаром розпочнеться сезон полювання. І одна моя знайома кравчиня вже ремонтувала, ну, ось ще під ногами, жилетки собакам, котрі полюють на звірину разом з мисливцями. Сироїжка сховалася під деревом. І саме більше на дорозі мені попадаються мухомори. Ах ти ж красунчик. Малесенький красунчик. А рядом сироїжка. Вон сироїжка. Але я сьогодні гриби не збираю. Ще здалека побачила два гриби. Підійшла ближче, і от такі красені маслята. Пропустили їх грибники. Од мухоморів очей не одвести. Які ж гарні мухомори. Прямо при дорозі, ніхто не позбивав. Гарнесенькі мухоморчики, гарнесенькі шапочки. Далеко їх видно. А ось збитий. Вже вечоріє, а люди ще шастають по лісі.
Вон моє відро. Другий раз сьогодні вибралися у ліс по гриби. А це грибок. Ні, поганий. Моє відро стоїть. Навіть знайшла один білий гриб. Ось. Груба ножка така. Здається, що ліс такий похмурий, похмурий, а насправді в ньому вирує життя. Куди не пройдеш, грибники, але вже вечоріє і, напевно, порозходилися. Так тихо-тихо. Але де-не-де чується спів птаха іще. Напевно, треба виходити. Треба виходити, але я знайшла маслятка. Вон вони, маслята. І тут маслятко. Я маслята знайшла. <clears throat> То йди виріж. <clears throat> Вони тут під гіляками. Так. Маленькі, невеликі, але. Ні, виріж. Вон там дорога. Машини їдуть. Тоже грибники, напевно, <laughs> роз'їжджаються.